Доброго часу доби, пані та панове. Сьогодні ми згадаємо 6 дрім матчів WWE, які обернулися провалом. AJ Styles проти Шинске Накамури. Напевно, бій не отримав би статусу матчу мрії, якби не передісторія, яка бере свій початок із виступів обох виконавців у New Japan Pro Wrestling. У листопаді 2015 року Феноменальний долучився до титульних перегонів за інтерконтинентальне чемпіонство IWGP, яким володів Шинске Накамура, кинувши чемпіонові виклик. Але до 4 січня 2016 року Стайлз не з'являвся в федерації, створеній Антоніо Інокі, через травму спини. Повернувшись на Wrestle Kingdom 10 у Tokyo Dome, він програв матч Накамурі за чемпіонство, і той поєдинок був просто чудовий. Справжня класика сучасного реслінгу. Пізніше ми дізналися, що AJ не продовжив контракт із NJPW, а підписав інший із компанією Вінса Макмена. За 2 роки Феноменальний був чемпіоном WWE, а король жорсткого стилю, який вже виступав в основному ростері, став переможцем королівської битви і обрав своїм суперником AJ. На WrestleMania 34 було анонсовано матч між нашими героями, що став першим поєдинком після майже п'ятизіркового матчу на головному шоу найвідомішої японської федерації реслінгу. Але що ж пішло не так у поєдинку, який фанати чекали як матч мрії? Якість матчу була хорошою, але не такого рівня, який ми бачили за 2 роки до цього і якого очікували. Найбільше фанатів розлютило те, що WWE хілтернули японця і дали йому доволі дивну фішку. Шинський почав за кожної зручної та незручної нагоди бити Стайлза по головній чоловічій гідності. Протягом усього протистояння Стайлза вважали кастрованим, а Накамуру любителем розбивати чоловічі яєчка. Особливо мене це дуже розчарувало, що такі чудові атлети погодилися піти на такий жахливий сюжет. Андертейкер проти Джона Сіни. Дві легенди реслінгу, які можуть розбурхати фанатів лише однією своєю появою. На їхньому рахунку чимала кількість різних досягнень, і це була чудова ідея звести цих реслерів у матчі на головному шоу року WrestleMania 34 Джон Сіна і Трунар. Ці виконавці стали обличчям професійного реслінгу, людьми, з якими асоціюються епохи. Але розберемо все по порядку. Лідер Сінації, розуміючи, що він пролітає повз головне шоу року, вирішує кинути виклик одному із найлегендарніших реслерів – Андертейкеру. Протягом декількох тижнів Джон Сіна виголошував промо про те, що він хоче битися з Феномом у матчі 1 на 1.
А Андертейкер мовчав, що давало привід Джону говорити, мовляв, володар стріка на WrestleMania боїться бою і став боягузом. Тейкер так і не відповів, і Джон вирушив на Манію, але тільки в ролі глядача. Потім у сегменті, в якому брали участь 16-разовий світовий чемпіон і Елайас, несподівано з'являється Андертейкер, який прийняв виклик на матч. 3 з гаком хвилини. Саме стільки хвилин тривав довгоочікуваний фанатами матч. Да... Джон Сіна провокував трунаря на матч, щоб ми побачили ось це? Халк Хоган проти Андре Гіганта. А зараз ми перенесемося в далекий 1987 рік. Тоді, якщо запитати фаната реслінгу, який реслер у вас асоціюється зі світовим реслінгом, відповіддю була б або Халк Хоган, або Андре Гігант. Зрозуміло, мрія кожного глядача була проста – побачити поєдинок між цими виконавцями на головному шоу року. І їх почули. Андре і Халк до цього моменту неодноразово вже зустрічалися на рингу AWA, NJPW і WWF. Але зустрічі ці були або батл-роялями, або командниками, або проходили так давно, що це не рахується. Так ось, третя WrestleMania за рахунком. Головною подією шоу стане матч засновника Халкаманії та майбутнього першого члена зали слави компанії Вінса Макмена. Гучні імена, величезні гроші. І на це люди повелися. Можливо, матч для тих років був для глядачів хорошим, але оцінка в 4 зірки і звання найгіршого матчу 1987 року псують ставлення до цього протистояння. Брет Харт проти Вінса Макмена. Ворожнеча між Бретом Хартом і Вінсом Макменом у реальному житті досить складна і заплутана, тому було знято фільми та написано книги, щоб спробувати повністю пояснити погляди обох сторін історії. Усе це пов'язано з подіями листопада 1997 року, коли Брет Харт був готовий покинути WWF і вирушити до WCW, залишаючись чемпіоном WWE. Вінс хотів, щоб Брет програв титул Шону Майклзу перед тим, як піти, і Брет відчув, що йому не слід втрачати, а краще віддати титул Макмену і витончено попрощатися. У кожній зі сторін є вагомі аргументи. Але він зрештою переміг, коли вирішив збрехати Брету і змовитися з Шоном Майклзом і Ерлом Хебнером, щоб зробити монреальський облом. Наступного вечора Брет покинув WWF, як і передбачалося, і залишався осторонь від компанії майже 10 років. Його час у WCW був не дуже добрим. Він потрапив в аварію на мотоциклі та зіткнувся з серйозними проблемами зі здоров'ям, які змусили його піти на пенсію. Але він все ще був одним з головних імен своєї епохи, з яким WWE врешті-решт захотілося помиритися.
Після довгих років переговорів Брет повернувся на Ро 2010 року і вступив у протистояння з Макменом, кульмінацією якого став матч на WrestleMania 26. Через фізичний стан Брета і Вінса деякі з його товаришів повинні були залучені до поєдинку, і матч все ще рухався зі швидкістю равлика, поки Харти били Макмена. Шанувальники хотіли побачити кровну помсту за стару образу, а побачили наслідки старіння. Важко звинуватити будь-кого в старості та погіршенні фізичного стану, але, озираючись назад, більшість фанатів погоджуються, щоб краще цей поєдинок усе-таки так і не трапився. Стінг проти Тріпл Ейча. Мені складно обговорити саме цей матч, бо якщо ми говоримо про Dream матч Стінга в WWE, то в голові одразу спливає ім'я ще одного реслера, який би ідеально підійшов на роль суперника. Андертейкер. Але першим суперником Стінга став Тріпл Ейч. Уся ця історія протистояння була досить погано підготовлена. Стінг, очевидно, представляв честь занепалого вже понад 10 років тому WCW. Його суперник Тріпл Ейч представляв WWE, але іронія в тому, що якщо і говорити тут про протистояння WCW проти WWF, то потрібно пам'ятати, що Хантер мав дуже посереднє відношення до понеділкових війн, не був у WWF того часу зіркою, еквівалентною Стінгу в WCW, та й статус топ-виконавця заробив вже після того, як Макмени перемогли у війні. Але підносився у WWE цей матч все одно як матч мрії, що обіцяло нам грандіозне видовище відродження легендарного протистояння двох великих компаній. Що стосується матчу, то з самого початку все виглядало дивно. Стінга під час виходу супроводжували дивні барабанщики, що не має нічого спільного з його образом. Під час бою гравець, він же The Game, домінував більшу частину 20-хвилинної битви. І складно сказати, що це виглядало як щось особливе. Потім DX вийшли підтримати Triple H, через що Стінгу на допомогу прийшли члени угрупування NWO. Як підсумок, H переміг, вкотре показавши перевагу WWE над WCW. Усе, що відбувалося в цьому дрім-матчі, виглядало дуже дивно, і він зовсім не тягнув на статус матча мрії, який нам так намагалися продати, і на який багато фанатів насправді чекали. Особливо ображеними себе почували олдскульні фанати Стінга і WCW. Рок, він же Двейн Джонсон, проти Джона Сіни.
Дуже круто, коли найіменитіші реслери б'ються на одному рингу. Ще крутіше, коли ці реслери мають тисячі і мільйони шанувальників, для яких атлети і виступають. Такими є Рок і Джон Сіна. Ніхто не збирається заперечувати статус Рока Двейна Джонсона як абсолютної суперзірки WWE. Він досяг успіху в реслінгу так, як ніхто інший, ставши однією з головних зірок своєї епохи, подарувавши неймовірну кількість пам'ятних моментів. Тому, коли він повернувся в компанію у 2011 році, це стало величезною подією. Те, що WWE захотіли в якийсь момент влаштувати протистояння Рока і Сіни, свого часу мало певний сенс. Однак увесь цей feud мрії розчарував фанатів. Тим, що Once in a Lifetime, в якому виграв Рок, перетворився на Twice in a Lifetime, і Сіна взяв переконливий реванш якістю обох матчів. Ні, обидва бої не були провальними, але факт залишається фактом. У кращому разі поєдинки були середніми та непоганими, а також нічого не змінили. Обидва виконавці залишилися такими самими великими зірками, і ніяк цей епохальний feud не вплинув на їхній статус і майбутнє. Можливо, якби обидва матчі були коротшими, і якби матч мав статус невеликого атракціону, але WWE занадто багато поставили на карту. У підсумку тут був і пафос, і розповіді про протистояння двох найвидатніших зірок в історії WWE, і два матчі хвилин по 20. А в підсумку ми отримали щось дуже і дуже середнє, що ніяк не відповідає тому хайпу, що був. Ще до того, як ця історія закінчилася, а другий матч мрії ще не відбувся, але про нього стало відомо, фанати WWE з важкістю це зрозуміли. На цьому відео добігає кінця. Варто сказати, що у кожного є своя думка з цієї теми, тому матчі, які я тут назвав провальними, ви можете вважати цілком нормальними. Також не забувайте про те, що в цьому списку ми згадали лише кілька дрім-матчів, які обернулися провалом, а ви можете запропонувати свої варіанти поєдинків, які підпадають під цей опис у коментарях. На цьому все. До побачення!